Марафон триває. Про важливі події станом на 14 годину розкажу я, Анастасія Даугуле, і команда «Інтера». Починаємо з Одеси. В Одесі триває пошуково-рятувальна операція після атаки ворожого шахеда, який зруйнував під'їзд у житловій багатоповерхівці. Наразі відомо про 4 загиблих. Під завалами ще можуть бути попередньо 11 людей. На місці працює наша знімальна група. Одеський кореспондент «Інтера» Андрій Анастасов на зв'язку. Тож, Андрію, вітаю і розкажи, що зараз відбувається на місці трагедії.
Вітаю, Анастасія. На даний час на місці влучання ворожого безпілотника у дев'ятиповерховий житловий будинок тривають пошуково-рятувальні роботи. За останніми даними, зросла кількість загиблих до 4 людей, тому що приблизно годину тому рятувальники знайшли під завалами тіло загиблого чоловіка віком приблизно 50 років та вже встановлені дані щодо інших трьох загиблих. Це жінка 52-го року народження, чоловік 88-го року народження та малюк 2021 року народження. Тобто трирічна дитина загинула внаслідок цього чергового воєнного злочину з боку російських військових. Я нагадаю також, що за даними прокуратури, під завалами і досі можуть знаходитися 11 людей. Це і ті люди, які точно в момент влучання перебували у будинку, і ті мешканці, які, можливо, не були у цей час у будинку, але вони поки не виходять на зв'язок, тому роботи продовжуються, до пошуків залучені кінологи та інші фахівці. Я нагадаю також, що внаслідок цієї атаки поранення отримали 8 людей, і 4 з них зараз у лікарні, у тому числі у важкому стані. Що стосується самої атаки, то, як повідомили у силах оборони Півдня, вночі з акваторії Чорного моря ворог спрямував на Одещину 8 ударних безпілотників типу «Шахед-131» та «Шахед-136». 7 дронів було знищено підрозділами протиповітряної оборони, а ось один ворожий дрон, він маневрував серед житлових кварталів у спальному районі, де ми зараз знаходимося, і якраз в результаті і влучив у цей дев'ятиповерховий житловий будинок. Завтра в Одесі та області оголошено траур за загиблими. Зараз ми продовжуємо спостерігати за ситуацією, та студія, передаю вам слово.
Дякую за інформацію. Це був Андрій Анастасов з місця падіння ворожого шахеда на одеську багатоповерхівку. Там загинули люди і досі триває пошукова операція. По обіді росіяни обстріляли Херсон. Внаслідок ворожої атаки поранена жінка у Дніпровському районі. Її ушпиталили у стані середньої тяжкості. На момент обстрілу потерпіла перебувала у власному помешканні.
Ракети, ударні безпілотники і артилерія. Так ворог цієї ночі атакував Дніпропетровщину. На Нікопольщині є поранені. Деталі дізнаємося у нашої кореспондентки з Дніпра Олени Мендалюк. Вона зі студією наживо. Добрий день, Олено. Що зараз відомо про наслідки атак?
Вітаю, Анастасія. Гучно, але без страшних наслідків пройшла ніч. Все завдяки захисникам неба. На Криворіжжі вони приземлили дві ракети у Новомосковському районі безпілотник. Всю ніч і ранок російська армія веде обстріл Нікопольщини. Кілька годин тому з артилерії ворог вдарив по районному центру та Червоногригорівській громаді. Постраждали дві жінки 65 та 66 років. Їм надали меддопомогу, вони лікуватимуться амбулаторно. Зайнялося кафе, і ви можете бачити на екранах масштаби руйнування. На місці працюють рятувальники, територія досі обстежується фахівцями. Це щодо безпекової ситуації. Ну, у Дніпрі ж городян попереджають про масові відключення води за несплату рахунків. Наступного тижня у відповідному переліку 22 адреси приватного сектору у Шевченківському та Амур-Нижньодніпровському районах міста. Сумарно мешканці цих адрес заборгували понад 632 тисячі гривень. У цілому населення завинило за послуги водопостачання та водовідведення 727 мільйонів гривень. Далі прошу послухати пряму мову.
Нашим підприємством розроблено графіки по відключенню. Дані графіки будуть викладені на офіційному сайті потижнево. Щоб уникнути відключень, вам необхідно терміново звернутися до КП «Дніпроводоканал» для укладання договору реструктуризації.
Ось таку інформацію встигаю розповісти у цьому випуску. Ми продовжимо стежити за усім, що відбувається в регіоні та у місті. А поки передаю вам слово, студія.
Дякую, колего. Олена Мендалюк стежить за станом справ на Дніпропетровщині. Росія діє щоразу, коли Захід бездіяльний. Так, очільник українського МЗС Дмитро Кулеба звернувся до міжнародних партнерів після російської нічної атаки безпілотниками. Зазначив, що за кожну систему ППО, яку партнери не надають Україні, Росія відповідає ударами по українських містах. Кулеба закликав також уже зараз інвестувати у виробництво боєприпасів. Причому не стільки, скільки потрібно, а, цитую Кулебу, швидко і стільки, скільки потрібно. Протягом доби на фронті відбулося 82 бойових зіткнення. На Новопавлівському напрямку сили оборони стримали окупантів у районах Красногорівки, Георгіївки, Побєди, Новомихайлівки та Урожайного. На Авдіївському гаряче неподалік населених пунктів Бердичі, Орлівка, Тоненьке, Первомайське та Невельське. На Бахмутському напрямку українські воїни відбили ворожі атаки біля Богданівки, Іванівського та Андріївки. На Лиманському районах населених пунктів Терни, Ямполівка, Роздолівка Донецької області та Білогорівка Луганської.
Повітряні сили України отримали додаткові інструменти для збиття російських літаків. Про таке в ефірі марафону заявив речник командування повітряних сил Юрій Ігнат. Він зауважив, що шостий день поспіль над Азовським морем не фіксують ворожий літак А-50. Окупанти не знають, як далі використовувати ці літаки, якщо їх так активно знищують. За словами Ігната, збиття літаків на великих відстанях дає можливість українським військовим перевести подих. Адже зараз є й інший серйозний виклик – це російські керовані авіабомби, які запускають з літаків. Нагадаю, напередодні наші повітряні сили знищили черговий винищувач Су-34.
Ну, знищуються літаки і на південному, і на східному напрямку. Є в нас засоби, які працюють фактично щодня. Окупанти вже розуміють, що на тому чи на іншому напрямку, тобто південь, схід, північ, їх може очікувати сюрприз. Робота ведеться майже щодня. От ви ж бачили в лютому, працюють наші системи, і ворог уже не почувається настільки вільно, як це було раніше. Отримали повітряні сили додаткові інструменти.
Росія може спробувати розконсервувати літаки А-50. Про це повідомляє британська розвідка. Йдеться про авіасудна далекого радіолокаційного виявлення та управління повітряними операціями. За останній час українські військові збили 2 з 6 таких літаків, що були на озброєнні російських ВПС. Після втрати другого А-50 24 лютого росіяни вже тиждень бояться піднімати у повітря такі борти. В українських повітряних силах заявили, що знищення ворожих літаків і наявність у наших військових далекобійних комплексів є серйозним психологічним фактором для російських пілотів. Росіяни та білоруси не змогли узгодити ціну на деталі до градів. Про це повідомляють у Головному управлінні розвідки Міноборони України. За їхніми даними, за контрактом білоруський підрядник «Волатафт» мав постачати росіянам 250 одиниць продукції, необхідної для виробництва та ремонту градів. Суперечка виникла, коли делегація білоруського підприємства презентувала папери з розрахунками. Вартість окремих видів продукції перевищувала очікувану росіянами подекуди вп'ятеро або вшестеро. Задля здешевлення замовлення росіяни планують залучити субпідрядників без відповідних ліцензій. І це, припускають розвідники, призведе до зниження якості продукції. Постачання з КНДР до РФ наразі зупинені. Про це свідчать супутникові знімки, які опублікувало південнокорейське видання НК-ПРО. За ними російські судна, що перевозили снаряди із 12 лютого, перестали з'являтися в порту Північної Кореї Расон. Також знімки засвідчують, що контейнерів з вантажем не було зафіксовано і у російському порту на Далекому Сході.
У виданні припустили, що причиною можуть бути затримки у виробництві. Нагадаю, поставки зброї з КНДР до РФ розпочалися торік у серпні. Відтоді російські судна загалом здійснили 32 заходи у порт Расон. Офіційна Прага сподівається, що перші боєприпаси, придбані за межами ЄС, українці отримують невдовзі. За інформацією тамтешнього міністерства оборони, перші поставки можуть відбутися, цитую, за кілька тижнів. У Чехії наголосили, що до ініціативи із закупівлі боєприпасів долучилася низка європейських країн. Повний список наразі не розкривають. Нагадаю, під час Мюнхенської безпекової конференції у лютому чеський президент Петр Павел заявив, що Прага знайшла 800 тисяч снарядів натівського стандарту для придбання та передачі Україні. Павел закликав Європу профінансувати ініціативу, потому низка країн доєдналася до реалізації. Випрати та висушити речі на професійному обладнанні та ще й задарма відтепер можна у Миколаєві. Там відкрили дві соціальні пральні. Проєкт розрахований передусім на незахищені верстви населення. Чи має попит така послуга? Марина Михайловська дізнавалася.
Ваш документ.
Володимир Аксентійович – переселенець, приніс на прання постільну білизну та одяг. Каже, зробити це вдома зараз не може.
Та квартира, де я знімаю, була пральна машина, але вона зламалася. Викликав майстра, щоб її відремонтувати. Дуже дорого на мою пенсію. Тому якраз вчасно з'явилась така пральня.
Я сьогодні принесла ковдру бабусі випрати.
Людмила, соціальний працівник, принесла замовлення своїх підопічних. Їх у жінки 12. І можливість задарма випрати речі – неабияка допомога для самотніх та стареньких.
Вони не можуть прати за станом здоров'я, умов нема. Мої підопічні дуже задоволені пранням. Швидкість і якість, так що протягом 2 днів вже готове прання.
Зараз у Миколаєві працює дві соціальні пральні на базі територіальних центрів соцобслуговування. Одна у середмісті, інша у віддаленому мікрорайоні. Благодійники встановили тут професійне обладнання, забезпечили пральними засобами.
Это современные машины, очень удобные, очень комфортные. Постирать я могу до 10 килограмм. Стирка у нас идет час и примерно сушка тоже час.
Лариса розповідає, відвідувачів зазвичай багато, адже користуватися соціальними пральнями можуть усі охочі. Та від армійців замовлення тут приймають поза чергою.
У місті Миколаєві велика кількість внутрішньопереміщених осіб. За часи повномасштабної війни через наші структури таких зареєструвалися вже 47 тисяч чоловік, хоч і не всі вони в місті. І плюс у нас велика кількість людей Поважного віку.
Пральні відкриті щодня, крім неділі. Послуги безкоштовні, але кожен відвідувач може принести речей не більш як 10 кілограмів за один раз. Марина Михайловська, Павло Ткаченко. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.
Українські бронемашини, характерник і сікач. Що це за нова наша зброя? Тема у фокусі уваги Олександра Васильченка. Він у наступній частині марафону за мить.